Аж дві суперові новинки цього тижня і обидві specialty. Перша — це Колумбія Альто Цієло, і вона має аж 87 балів за шкалою СКА. В неї нереально круті дескриптори. Це червоне вино, полуниця та вишневий лікер. Обсмажка Омні, тобто ви можете заварити її як в еспресо-машині, так і фільтр методом. Тут натуральна обробка, достатньо висока кислотність, а також висока насиченість. Взагалі ця кава немов би вино у зернах, яку ви п'єте і насолоджуєтесь цими незвичайними дескрипторами. Друга — це Гватемала Нуеве Орієнте. Оцінка СКА 84 бали. Тут також натуральна обробка і обсмажена вона під espresso. Ця кава збалансована, не дуже кисла, тут кислинка на трієчку і насиченість також на трієчку. А дескриптори — це суцільні ягоди. Тут є і вишня, і чорниця, і виноград, а ще тут є нотки рому. Загалом ця кава дуже схожа на класичну, тобто якихось таких ферментованих нот тут немає, але вона дуже питка і дуже ароматна. Тож, якщо ви любите specialty, якщо ви любите якусь незвичайну ароматну і смачну каву, welcome!